Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Dedvod Fishing Life. Дивіться, у нас сьогодні що? Рибалка на товстолоба. Я хочу його зловити, не знаю, цього року мені по товстолобу ну дуже тяжко дається. Минулий рік було, ну знаєте, просто суперово. Минулий рік приходив, закидав будь-який планктон, любі смаки фірми Корона і ловилось, знаєте, і нічого не було тому товстолобу. Зараз чогось для мене складно. Можливо, не та водойма, можливо, не той планктон, можливо, не знаю, не той підхід, як то кажуть, до риболовлі. Я на ось такому гарнесенькому ставочку. Тобто тут я товстолоба ловив і тут я ставив рекорд по товстолобу. Тобто на цій водоймі я витягував два товстолоби по 11 кг 400 грамів в минулому році. Цього року був тут на товстолоба декілька разів, десь, можливо, раза три. Нічого не ловив, не попадався мені товстолоб, тобто також пробував там різні планктони і тому подібне. Вже пройшовся трішки, подивився, рибаків нема. Підійшов до одного мужичка, запитувався в нього, ну, як у вас там по кльову, цікаво взагалі, як тут по мирній рибі, тобто, ну, карась, короп, амур і тому подібне. Кажуть, що тихо, ну, чомусь не бере, можливо, так жара давить на рибу, незрозуміло. Знаєте, <laughs> як прийдеш на рибалку, воно завжди не клює. Тому я думаю пробувати ловити на товстолоба. Зараз буду вам більш детальніше все показувати. Зараз оберемо місце, тому що я зараз на ось такому місці, тобто закидати є де. Але тут я, ось, знаєте, постояв хвилин 10, подивився, товстолоба нема. Поверху не гуляє, ніяких виходів товстолоба, як зазвичай, тут також немає. Тому я думаю, що краще я піду трошки далі, де його вже ловив, хоча і тут його ловив. Подивлюся, можливо, він там більше гуляє, і там буду вже сідати. Буду вам детальніше все показувати. По вудилищам все стандартно. Взяв собі технопланктон Молітрікс, щоб спробувати. Зараз буду вам все показувати. Так, поки що, друзі, одне своє вудилище розклав, а загалом по оснастці хотів вам показати. Дивіться, звичайна оснастка на товстолоба, нічого нового. Два гачки, один вище, другий нижче. Звичайна оснастка, яка закручується таким шурупіком. Зараз сюди вдягаємо технопланктон. Я взяв технопланктон сьогодні спробувати ось такий Молітрікс. Це в нас топлене молоко і мед. Да. Ось такий технопланктон, ще його не пробував, ні, пробував один раз, але щось мені не дуже він зайшов, але ось хочу його спробувати, тим паче корони в магазині, на жаль, не було, я би взяв корону, вона мені більше заходить. Зараз це все будемо вдягати, пробувати закидати, і посижу годинки 2-3, можливо 4, скажімо так, доки технопланктон ще буде стояти, а потім вже буду збиратися додому. Я думаю, спробувати, тому що ну, давно тут не ловив, а ставочок справді ну, дуже гарненький і товстолоба тут достатньо. Зараз будемо наживлятись і закидати. Ну, загалом, що хотів вам ще розказати. Дивіться, бачу, багато хто бере кукурудзяні палички, вдягає спочатку технопланктон, потім саму кукурудзяну паличку. Покажу, як це роблю я. Тобто, наоборот. Не знаю, чомусь мені ось давайте, наприклад, зараз візьмемо ми технопланктон, топлене молоко. Візьмемо ось такий бочонок гарнесенький.
Так, зараз сміття після себе позбираємо. Ось тут покладемо, обов'язково після себе сміття прибираємо. Ось такий технопланктон. Зараз його вдягаємо сюди. Ось таким чином я завжди вдягаю. Далі йде в мене сам технопланктон. І тепер я закручую шурупом. Тобто все. Сюди вставляю гачки і закидаю. Чомусь, не знаю, мені подобається так набагато більше робити. Тобто я знаю, що спочатку там люди ставлять технопланктон, потім паличку. Ні, от я роблю по-другому. Тобто хотів вам якраз це показати. Зараз всі оснастки так заряджаємо і в бій. Що, друзі, ось така краса в нас вийшла. Три технопланктони наші заряджені вже до товстолоби, вже все готово. Зараз тільки ми будемо закидатись. Тобто будемо вже, знаєте, надіятись, чекати того товстолоба, тому що зараз, сьогодні у нас передостанній день літа. Знаєте, ще тепло, ще жара, і товстолоб клювати має, ну, обов'язково. Ось так у нас все гарно виглядає, тобто ось так у нас гачки виглядають, в самій кукурудзяній паличці вставлені. І, до речі, друзі, запах технопланктону Molitrix просто я не знаю. Я би його їв. Він просто неперевершений. Ну, я не можу передати, я дивився, в них насправді дуже великий різновид технопланктонів і дуже класні оснастки, які я хочу протестувати ще в цьому сезоні, оснастки з одним гачком. Там є спеціальні мотовила, тобто, знаєте, повідочниці для ловлі з товстолобом. Тобто компанія саме Molitrix взялась за ловлю товстолоба досить непогано. Хочу протестувати обов'язково їхні оснастки з одним, з двома крючками і вже будемо потрошки пробувати тестувати їхній технопланктон. Тому все, закидаємося і ловимо рибку. Ну, друзі, знаєте, я закинувся, якраз суперово закинувся в той час, коли пропало сонце. Ну, дуже сильно жарко сьогодні, але, знаєте, одне із чому я радий, ну, дуже сильно, що сьогодні вітер. Боковий вітер, ось тут моє одне вудилище, друге і третє. Тут я собі такий <laughs> невеличкий свій малесенький лагер розбив, скажімо так. Три поплавочки. Ось там один поплавок. Ось тут другий поплавок, трошки його нахилило. І ось тут третій.
І взагалі, друзі, що хотів додати, це, знаєте, навіть дуже головне в ловлі товстолоба, що завжди з собою беріть багато грузиків, різноманітних там грамів 50, 40, 60. Тому що, ось дивіться, зараз вітер в нас, так, я б сказав, приблизно 8 і плюс метрів в секунду, тобто боковий вітер. Взяти зараз один мій поплавок, який є, знаєте, такий полулежачий, в ньому груза 40 грамів. На двох тих, що в мене нові карповики, по 50 грамів. 50 грамів поплавок стоїть, знаєте, рівнесенько, як то кажуть, знаєте, як молодого кажуть. А тут
Зараз на сподовому вудилищі, там де 40 грамів, він, знаєте, ну ось так нахиляється, так нахиляється. Тобто мало йому груза, треба більше. Ну, чомусь я так думаю. Якщо ні, поправте мене. Грузи — це важливо. Я колись перший раз пішов на товстолоба, я не взяв з собою грузів, і по всьому ставку мої поплавки плавали, я нічого не зловив, я тоді ще не вмів його ловити. Ми закинулись, ми очікуємо рибки, і я вже дуже хочу сільотку з товстолоба. Знаєте, яка буде класна. І знаєте, друзі, насправді риболовля, ну, знаєте, такий вид захоплення, спорту, я б сказав, знаєте, трошки сумнівний. Ось, наприклад, я професійно риболовлею займаюся вже приблизно, ну, 2 роки. Тобто повноцінних 2 роки я починаю вчити, що таке коропова ловля, хоча дуже багато чого не знаю. Фідерна ловля, ловля товстолоба, знаєте, ловля карася, де рибу шукати, як її ловити і тому подібне. Тобто ось зараз так я сижу, ловлю товстолоба, дивлюся зараз на поплавки, покльовок нема, але що мене радує, знаєте, це перше, що я сижу в тіньку, що мені не так сильно жарко, так? А друге, що я вже бачу якісь трошки, знаєте, як сказати правильно, шевеління, знаєте, на водойомі, там, де я закинув свої вудилища. Тому що ось, якщо дивитися на водойму, де, знаєте, наприклад, 20 метрів в ту сторону, я товстолоба там не бачу. Бачу товстолоба тут. Трошки виходить, щось показується, десь випригнув. Тобто, ну, можливо, з такою надією в мене, знаєте, в голові картина малюється, що він все-таки підійшов трішки на технопланктон і вже, можливо, десь хоча б один візьме. Знаєте, ну це, <laughs> як завжди, мої догадки, мої надії, тому що хочеться все ж таки потягатися хоча б з однією рибкою, тим паче тут товстолоб, знаєте, дуже хороших розмірів, тут, яких я ловив, це тільки 10+. Ми з друзями приходили, також 10+. Тобто я навіть багрив на офсетний крючок тут товстолоба 9900. Да, у мене було таке, що я минулої осені приходив на щуку, на офсетний крючок Golden Catch, з рачком від Golden Catch зловив товстолоба, багранув за хвіст.
Знаєте, а що про риболовлю? Ну, сумнівно, трішки сумнівно, тому що ти вкладаєш гроші. По-перше, ти вкладаєш гроші і не малесенькі гроші. Я цього року на риболовлю потратив, я чомусь думав, що минулий рік я потратив багато, цей рік тратити майже не буду. Ні, я вам хочу сказати, що цього року я потратив, ну, напевно, ну, для когось багато, для когось небагато, 20-30 тисяч гривень саме на риболовлю. Це тільки цього року. До 30 ближче, так, до 30. Коропове крісло, стіл, карповики, котушки, оснастки, жилки і тому все подібне. Коротше, самі знаєте, як воно є. Минулий рік так, 3 фідери, родпод і багато чого подібного також потратився дуже багато на рибалку. І знаєте, трошки сумнівно через те, що ти час вкладаєш свій, кошти свої вкладаєш, сили вкладаєш, тобто віддаєшся весь риболовлі, а буває таке, що ходиш тиждень підряд на ту рибалку і нічого немає. Не знаю, можливо, це тільки у мене. Щось з моїм везінням не так. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас зараз під кінець літа з риболовлею, під цю спеку, під цю жару. Як ви спасаєтесь взагалі від цієї жари? І якщо, знаєте, вам подобаються такі відео на моєму каналі, обов'язково ставте пальчик вгору, підписуйтесь на цей канал та діліться цим відео зі своїми друзями. Це дуже допоможе мені, моєму, знаєте, риболовному блогу просуватися на платформі YouTube. Тому чекаємо товстолоба. Ну що, друзі, я вже змотався, я просидів години 3 на риболовлі. Загалом клювань навіть, знаєте, і не бачив. Просидів, подивився, проаналізував трошки ситуацію, що риба зараз не клює і нема чого туди їздити на ту рибалку, так сказати. Загалом, знаєте, трошки відволікся від роботи. Зараз вже зібрав свої речі, зараз стою на зупинці, їду додому. Тому, друзі, думаю, відео все одно вам буде цікаве. Щось подивитись для себе, можливо, корисно. Тим паче, в цьому відео я розповів, скільки грошей все-таки за цей рік та минулий я потратив на риболовлю. Тому всім ні хвоста, ні луски, друзі, всім, знаєте, гарних рибалок та слава Україні!